Цьогорічний осінній призов закарпатські військові називають останнім. Протягом жовтня-листопада з нашої області до українського війська планують відправити триста тридцять юнаків. вісімдесят сім із них залишаться служити на Закарпатті. Загалом у краї мешкають дванадцять тисяч людей, придатних до служби в армії. Утім, цього року не всіх викликатимуть у військкомати.
На сьогоднішній день начальником Генерального штабу поставлена задача, що тих людей, які мають два і більше захворювання на попередніх призивах, і це визначено протоколами медичної комісії, медичної комісії, нема смислу викликати на призивну комісію, на призивну комісію, повторно тратити державні кошти на їх огляд.
Тим часом на Закарпатті триває набір охочих служити у Збройних силах України за контрактом. Згідно з планом, цього року наша область має залучити до військової справи понад триста вісімдесят чоловіків. Утім, поки що цей норматив виконали на третину.
У нас, на жаль, тільки є три військові частини на території області, де хлопці можуть укласти контракти. По-друге, у нас є чотири кордони, де по гранзастави є батальйон внутрішніх військ, є батальйон Державної служби спеціального транспорту. Тобто у нас дуже багато конкурентів іменно для Збройних сил на території нашої області. Але на даний момент сто сімнадцять чоловік вже отримали згоду від командирів військових частин, дев'яносто чотири вже контракти уклали.
На Закарпатті чоловікам пропонують більше шестисот вакансій для контрактної служби у військових частинах. Загалом по Україні вже налічують п'ятдесят тисяч осіб, які захищають батьківщину за договором.
Мінімальне грошове забезпечення солдата контрактної служби складає більше двох тисяч. Що стосується високомобільних десантних військ, військ військово-морських сил і тих, хто проходить службу в Автономній Республіці Крим, там грошове забезпечення складає у два рази більше, тобі ж до чотирьох з половиною і більше тисяч гривень в місяць.
Солдат-контрактників у майбутньому держава обіцяє забезпечити службовим житлом. Наразі ж на Закарпатті виділили додаткові два мільйони гривень для покращення умов у казармах, де проживатимуть військові.